Нова світлина героя. Еспланаду пам'яті доповнили фотографією Віталія Горбачова. Захисник пішов з життя другого грудня дві тисячі двадцять третього року в районі ведення бойових дій в Донецькій області. Він був помічником начальника відділення об'єднаної вогневої підтримки двадцять першої окремої механізованої бригади. Мав звання капітан. Вшанувати пам'ять Віталія Горбачова двадцять дев'ятого грудня прийшли його рідні, друзі та небайдужі жителі міста.
Це чоловік, який ніколи ні в чому не відмовляв. Він дуже багато нам допомагав по таким будівельним роботам. Так, сам завжди з посмішкою, завжди в доброму настрої. Це такий чоловік-душа. І він займався ремонтними роботами, тому його знає багато мешканців Южного, багато О С Б Б він допомагав, робив ремонти. І це чоловік, на якого можна було покластися в плані, якщо ну, треба щось зробити, він брав і робив. Ніяк не, не віриться в те, що произошло. І так сталося, що він пішов на захищати, незважаючи на те, що в нього із здоров'ям були проблеми.
Встановленням світлин на еспланаді пам'яті продовжують опікуватись волонтери штабу «Незламні». Придбати необхідне вдається за рахунок коштів, які надсилають жителі.
То, що тут зробили тимчасово фотами, це дуже, дуже гарно, що це зробили. Люди ходять сюди, люди пам'ятають, повинні пам'ятати. Як я розумію, повинно бути місце виділене не десь на окраїні, а місце, де часто бувають молодь, тому що насамперед молодь повинна пам'ятати це. І повинно бути таке місце. І ми всі розуміємо, що поки війна не закінчилась, це не останні наші <clears throat> похорони.
Та в нашій громаді ще одна втрата. тридцятого грудня відбудеться прощання із Віктором Сторожуком. Вічна пам'ять і слава захисникам та захисницям, які віддали життя за наше майбутнє.
Комендантська година в новорічну ніч не скасовується. З опівночі до п'ятої ранку не можна перебувати в громадських місцях та на вулиці. Заборона розповсюджується і на роботу громадських закладів.
Змін ніяких не відбулося.
В нас так і продовжується діяти комендантська година і в новорічну ніч, в новорічні свята також. З дванадцятої години ночі до п'ятої ранки, до п'ятої ранку в нас діє комендантська година. І саме на свята, на е, святкові новорічні дні е, з нашого боку збільшено як піших патрулів, так і автопатрулів. І е, поліцейські будуть слідкувати за е, порядком в місті і в громаді, не тільки в місті, а й в громаді. І е, порушників комендантської години е, будуть виявляти і, е, як то кажуть, до них будуть застосовувати міри законодавчого характеру.
Актуальним з дві тисячі двадцять другого року залишається також і мораторій на продаж та використання піротехніки. Салюти, феєрверки, петарди та подібні запалювальні речовини були офіційно заборонені законом одинадцятого квітня цього року. Закон вступив в дію з шостого листопада.
Ця заборона діє ще з двадцять другого року, ще з початку війни, з початку воєнного стану в країні. Її ніхто не відміняв, ця заборона є і її треба виконувати. Як і користування, так і продаж, так. Але е, при патрулюванні місць торгівлі е, дільничними офіцерами поліції і іншими співробітниками поліції на даний час не виявлено піротехнічних засобів як в продажі, так і їх у використанні. Тим паче ми останнім часом чуємо і бачимо так, що на вулицях, ну, на даний час ніхто не використовує. Молодці підтримують заборону і виконують її дії.
У поліції також повідомляють, що до посилених патрулів у громаді будуть долучатись працівники територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки.
Наші акаунти в Ютубі, Фейсбуці, Інстаграмі, ТВ Міг Южне. Підписуйтесь на канали Южненського телебачення. Довіряйте лише перевіреній інформації.
Що думають жителі Южного про рік прийдешній? Ми вийшли на вулиці міста, щоб запитати їх про це. Опитування ми провели двадцять дев'ятого грудня. Вранці Росія завдала по Україні масованого ракетного удару.
А якщо цієї ночі так гатили, то яке може бути, який може бути Новий рік?
Чи є у вас новорічний настрій?
Ні.
Нема ніякого новорічного настрою.
Настрій буде новорічний, коли буде перемога. Який, який може бути настрій, коли наші хлопці там у крові?
Угу.
Нема. Свято, коли я ж кажу, коли буде перемога, коли, коли хлопці будуть живі, а не оті світлини, які там стоять, що ми їм вклонюємося.
Коли воно буде свято.
Так що.
Люди на вулицях розповідають, як війна вплинула на сприйняття свят.
Ну як змінилось? <laughs> Так і змінилось. З війною що там може краще бути? Дай Бог, щоб тільки ми перемогли, я тобі реально говорю, ти що?
Немає приводу взагалі щось святкувати.
Наші хлопці страждають, наші хлопці в окопах, наші хлопці нас бережуть, тому якось так.
Військовим тільки слова підтримки наших всіх українців, щоб вони не падали духом, ну і здоров'я. Щоб їм в їх родинах було всім здоров'я та й щоб всі чекали перемоги.
Інші люди зараз захищають нашу країну. Ми не можемо так з чистою совістю, совістю сісти та святкувати свято. Хочу, щоб всі були здорові та цілі, неушкоджені. Так, і побачили ще свою родину знов.
Колектив Южненського телебачення вітає всіх з прийдешнім новим роком. Бажаємо перемоги і миру.